Миті буде в студії ранкових курасанів.
Будь ласка, проходьте.
Пане Олександре, заходьте, будь ласка.
Так, вже можна.
Ми з вами спілкувалися по телефону, отримали кваліфіковану консультацію.
Нещодавно.
Ми тоді спілкувалися з вами про ситуацію на валютному ринку. І здається, що, наскільки я пам'ятаю, ваші прогнози справдилися. От. Зараз ситуація на депозитному ринку, ну, знову ж таки, банківський сектор, депозити, оподаткування, скажімо так, оподаткування Так.
А ви собі шпаргалочки принесла, так, Олександр?
Я люблю цифри.
Оподаткування прибутку з депозитів, так? От якщо буде введено цей закон чи там розпорядження, да, як це може позначитись на банківській системі?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Нехай ваші телеглядачі отримають достовірну інформацію.
Записуйте, будь ласка.
І так, значить, загалом середня величина депозитів населення по 2013 року, вона заборгованість мінялась там помісячно, а середня виходить десь 415 мільярдів гривень по населенню.
Гривень.
Середня процентна ставка 12,5%. Ну, це середня, так?
Угу.
Таким чином виходить порядок, розрахункова сума видатків, значить, виходить десь 52 мільярди. Це те, що 52 мільярди – це та сума, яка підлягає оподаткуванню.
Угу.
Так? А тепер, за яким процентом ми будемо оподатковувати? Кажуть, від 5 до 15. І так, якщо 5% це буде 2 мільярди, якщо 15, якщо 15 мільярдів, 6 мільярдів. Це та сума, яка може бути отримана нашим бюджетом
Угу.
при оподаткуванні.
Так.
Угу. Добре, ніби добре, так? Ніби добре, так?
Що це означає для українців?
А які можуть бути проблеми?
Так, наслідки.
Да, наслідки оцього оподаткування.
Відтік вже просто від депозитів 30%.
Значить, наступне, це просто цифри. Наступне, що треба знати, що у нас в Україні мораторій на оподаткування
До 15-го.
До 15-го року.
процентів до 1.1.15 року. Тобто ми свідомо не оподатковували, і ваш покірний слуга був чи не першим, хто завжди говорив, що оподатковувати ще рано. Чому рано?
Немає чого оподатковувати.
Чому рано? Тому що тільки от зараз ми приблизно зрівнялися, підходимо до суми тих депозитів, які були в українців в 90-му році.
Угу.
І ще треба що пам'ятати, що основним ресурсом для кредитування української економіки є депозити населення. Якщо ми хочемо, щоб у нас був ресурс, то треба, щоб люди несли. Ну от.
Тепер які проблеми? Не на часі. Мало того, що мало місце от з 1 січня 2014 року відток депозитів. Станом на 19 число загальний відток і по гривні, і по долару склав більше 50 мільярдів. Це дуже багато, це надзвичайно багато. І в останні от буквально там тижні це уповільнилося, практично вийшло на нуль, і ми очікували, що далі ця тенденція вже буде позитивна, люди потихеньку почнуть повертати депозити в банківську галузь. І от тут виходять два чоловіки, яких я поважаю, які працювали колись керівниками, заступниками голови Національного банку, Яценюк і Шлапак, з ініціативою оподаткувати.
Скажіть, будь ласка, ваша оцінка.
Проблема яка? Я просто знаю дзвонки, які я отримав від банкірів. Я сам заходив в той банк, де я тримаю депозит, я спілкувався з дівчатами, які там нараховують і контактують безпосередньо з вкладниками, да, клієнтами. Вони в шоці від... Тобто вони побачили, як відреагували клієнти на цю ініціативу. Вона надзвичайно не на часі. Це, по суті, додатковий стимул для відтоку. Недопустимий, з моєї точки зору. Але мушу сказати, що ми брали участь в п'ятницю в засіданні Міністерства економіки. Ми спілкувалися з Національним банком четвер і п'ятницю по цій темі, і ці два органи знайшли порозуміння, ми з ними, вони з нами, що цього не може бути зараз. Ну, Міністерство фінансів поки що залишалося при своїй точці зору, а я думаю, що вона буде змінена. Які тут ще проблеми, крім от негативного очікування і гальмування при поверненні депозитів? Це відток коштів. Навіть якщо не буде відтоку через негативні очікування, то це, ну, хай скажімо, 6 мільярдів, то їх треба повернути назад. Для того, щоб повернути, банки змушені будуть піднімати депозитні проценти, а отже, піднімати кредити, проценти по кредитам, і це теж не бажано. Тому що це означає, що ми будемо процентами прибивати нашу економіку. Це 100% присутнє. Є проблема з адмініструванням просто. Ну от, порядка 40 мільярдів всіх, ну, діючих там під 40 мільйонів рахунків депозитних. І ви маєте депозитний рахунок в банку, який, скажімо, в одному районі, а ви живете в іншому районі і звітуєте податкові в іншому. От всю технологію на цих 40 мільйонів рахунків треба, щоб банки, значить, На кожний рахунок, значить, скидали цю інформацію. Це надзвичайно велика робота, і це витрати і на метал, на комп'ютери ті самі, і на програми по забезпеченню. І це теж не на часі зараз. Але при тому, що і четверта проблема – це проблема із банківською таємницею. Якщо банки будуть передавати інформацію по кожному депозиту, то податкова, по суті, буде знати про всі ваші депозити, про обсяги, суми там і так далі.
А раніше податкова не знала про це?
Не знала, бо ми ж податки не перераховували.
Угу.
Тому ми вважаємо, що банківська установа от в цьому районі знаходиться, вона спілкується з цією податковою, вона гамбузом по всім депозитам, які є у неї, перераховує в цю податкову. Це так воно мало би бути згодом, не зараз, <laughs> коли завершиться ця проблема з негативними очікуваннями. І таким чином ми зберігаємо банківську таємницю, а коли виникають питання от до вас, скільки у вас депозитів і як, чи правильно ви дали інформацію податкову, то нехай податкова проходить всі етапи, яким чином вона може отримати доступ до вашої банківської таємниці, і, будь ласка, з'ясовує по кожній конкретній людині, а не гамбузом по всіх. Оце така наша пропозиція. Вибачайте, що так довго розказував.
Скажіть, будь ласка, от коротко, якщо можна, про рефінансування. Чому українці мають платити за проблемні банки? Да? От зараз є ситуація в Криму. Так, там можуть залишитися гроші, великі суми, так, кредитів, да, які не збираються повертати кримчани. Що робити? Банки знову заговорили про рефінансування, ті, які там представлені. Давайте нам рефінансування. Ну, ми ж знаємо, що 25 мільярдів там було, 23 мільярди було витрачено.
Ні, вже
Да?
Вчора була.
Чому ми маємо за це платити? Це питання всіх турбує, всіх мешканців планети Земля.
Ну, класне запитання. Воно тільки дуже непросто його пояснювати. Господи, поможи сказати правду <laughs> і тільки правду, нічого крім правди. <laughs> От дивіться, що треба зробити перше, от, щоб підійти до теми рефінансування. Треба розібратися, які банки. Ті банки, які, вибачте, дохлі і не підлягають відновленню, вони мають негайно бути похоронені.
Угу. Все, це чітко, да?
Які банки? Так.
Чітко, зрозуміло.
Ну, ви хочете, щоб я назвав?
Ті, хто... Ні-ні-ні, у нас просто немає багато часу.
<laughs>
Проблемні банки мають бути похоронені.
Так, я сказав, мертві банки мають бути похоронені.
Мертві банки.
Здорові банки. Значить, що означає мертвий банк? Мертвий банк – це той, який називається неплатоспроможний або який проїв свій капітал і вліз в гроші вкладників і їх уже їсть.
Так? От його треба зупиняти, активи, які залишилися, розпродаються, повертають те, що можна буде повернути, плюс фонд гарантування.
Пане Олександре, вибачте, я змушений вас перервати. Змушений вас перервати. Ну, ситуація зрозуміла. Так, хворі банки.
Я не відповів, що на ваше.
Ні.
Я зараз буде перерва, я ще буду мати можливість.
Добре, ми дамо вам можливість відповісти на це питання.
Так, добре, добре.
Олександр Сугоняко ще залишається в нашій студії. Ми зробимо невеличку паузу. А питання дійсно цікаве.
Так.
Дійсно цікаве. Зараз же ж стоїть питання про те, що